Напишіть мені правильну назву транспортного засобу, яким я рухався в постанові, і я... Що ти робиш?
Серйозно, зламаю, зламаю телефон.
Що ти робиш? Документи до повного ознайомлення.
Так ти не ще що? Я знімаю.
Документ.
Ще що?
До повного ознайомлення.
Я покажу документи, ось.
Ні, він. Він мене цікавить.
Ось документ, бачите?
Ви добре, Кацемба.
На, ознайомся.
Що ти робиш?
Ознайомся. Ознайомся.
До повного ознайомлення. До повного ознайомлення. Можете допомогти? Не надають документи, можете допомогти? Номерний знак. тридцять один п'ятдесят чотири. Не підкажете, там не надають документи до повного ознайомлення. Виривають телефон з рук.
Я з вами не спілкувалася, спілкуйтесь,
Я ж вам надав
Добре.
будь ласка, з офіцером, який з вами.
документ.
Ні, він. Він не надав.
Ви ознайомились?
Я ознайомився. Ви теж ознайомитесь. Гарного дня.